Дівчата, всім привіт! Сьогодні у нас класне відео по марказиту, замовлення і вільні прикраси. А що одразу хотіла сказати, хто хотів доєднатись до нового вересневого замовлення, скидайте ваші прикраси. Сьогодні-завтра я відправляю виробнику на прорахунок, більшу частину вже відправила, дещо вже навіть прорахували. Якщо ще хтось хоче, будь ласка, до двадцятого числа збираємо замовлення. А всі подробиці щодо того, як зробити замовлення, де обирати і все інше, закріплюю інформацію в першому закріпленому коментарі. А, дівчата, я почати хочу з ось такого розкішного комплекту з малахітом. Вперше, до речі, дивимося цю вставку від цього заводу. Цієї поставки так багатенько нових вставок, і чароїт, і малахіт. Звісно, він натуральний, з дуже гарним малюночком, такий смугастий. Комплект розкішний. Дивіться, ось артикули. Каблучка вага сім сімдесят, сережки одинадцять і вісім, підвіска тринадцять і вісім, вона така наймасивніша, більші камінчики. Сет такий не дуже бюджетний, бо багато вставок і плюс, ну, ось так їх вирізати акуратно, це така немала робота. Дівчата, на задньому фоні можете чути дитячі пісеньки. Через цю спеку ми з дитинкою трошечки разом знімаємо відео, будь ласка, не звертайте увагу. Цей сет по замовленню, але можна повторити, в принципі, з різними вставочками. Так, ось вам ближче показую. Сережки на англійській застібці можна зробити на омезі, на гвіздку. Хоча тут така, ну, не дуже дрібна сережка, то краще англійська або омега. Ось так у профіль виглядають. Підвісочка, дивіться, вушко. Розмір підвіски три на п'ять сантиметрів. Вартість називаю окремо, підвіска три тисячі сто двадцять гривень, сімдесят сім доларів. Дивіться, габарити у каблучки два на два з половиною сантиметри, сережки трошечки більше. Я собі зараз не заміряла, ну, на кілька міліметрів, бачите. Вартість каблучки тисяча вісімсот двадцять п'ять гривень сорок п'ять доларів і сережки три тисячі чотириста гривень вісімдесят чотири долари. Далі подивіться, яке класне замовлення, комплектик з рубінами, широка така каблучка, як з листячком, і сережки на гвіздках. Можна зробити на англійській застібці. Так, дивимось артикули. Каблучка п'ятсот сорок три, вага сім і три, сережки триста дев'ятий артикул, вага чотири десять. В сережках рубінчики трошки більше, ніж в каблучці, але це не рідний комплект, тому таке може бути, але гарно разом виглядає. Каблучка два і чотири сантиметри. Розмір, в принципі, в неї повний, за рахунок того, що тут шинка, звичайно, тоненька. І вартість каблучки тисяча вісімсот двадцять п'ять гривень сорок п'ять доларів. А довжина сережки півтора сантиметри, вартість дві тисячі чотириста тридцять гривень шістдесят доларів. Далі, дівчата, ось такий цікавий сет є. Сережки по замовленню прийшли, а каблучка і брошка вільні. Розмір каблучки напишу на екрані. Брошка така досить масивна, важенька, не бюджетна, але розкішна. У вигляді ланцюжків ці прикраси, а каблучка двісті сорок три, вага шість і два. один і один сантиметр ширина каблучки і вартість тисяча п'ятнадцять гривень двадцять п'ять доларів.
Сережки сто двадцять сьомий артикул, вага одинадцять і шість, на омезі були замовлені. Можна на англійській застібці, на гвіздку. А також можна кількість ланок цих змінювати, можна на одній взагалі зробити або подовжити. Довжина таких сережок два і два сантиметри, вартість дві тисячі двадцять п'ять гривень п'ятдесят доларів. Дівчата, ще хотіла попросити, хто очікує від мене посилочку, найближчим часом все всі отримають, велика дуже загрузка по відправкам, тому не все встигаємо. Дякую вам за розуміння. Дивіться, брошка, вісімсот дев'яносто третій артикул, вона вільна. Вага двадцять три і три грами. Тут брошка підвіска два в одному, але якщо носити як підвіску, то буде видно ось цю голочку. Можливо, якщо не носити брошку, то можна її відколоти буде і носити просто як підвіску. Або можна замовити безпосередньо без голочки. В діаметрі п'ять і чотири сантиметри цей віночок. І вартість чотири тисячі двісті п'ятдесят гривень сто п'ять доларів. Вона не бюджетна, але, дівчата, вага двадцять три грами. Далі є ось такий вільний сет з сердоліком. Ось артикул, каблучка двісті шість, вага шість і два, сережки шістсот двадцять перший артикул десять і чотири. Існує підвіска в комплекті, застібка. Інші вставки можна зробити. В принципі, багатий вибір вставок, але треба прораховувати. два на два і три сантиметри габаритний розмір цих прикрас. І вартість комплекту дві тисячі вісімсот тридцять п'ять гривень сімдесят доларів. Ну і, звісно, жодна поставка не обходиться без кульок. Дівчата приїхали і по замовленню ці прикраси, і є вільні сережки в трьох кольорах: онікс, зелений агат, ось такий, і сердолік. Зараз покажу. Ось він такий. Каблучок вільних немає, можна замовити, але є вільні кулони з драконами, які, які часто беруть в комплект до сережок. Також з кульками, далі їх покажу. Давайте з цим закінчимо. А однієї шість з половиною грам, шість і сім. В каблучці кулька йде поменше, десь один сантиметр. Вартість каблучок тисяча сто вісімдесят гривень, двадцять дев'ять доларів. Ця ціна однакова для всіх трьох вставок. Сережки, я не буду дуже довго на них зупинятись, дійсно ми їх безліч разів вже дивились. Тут цікава ось така застібка. Вони класно виглядають на вушці. Ще раз вам покажу вставочки. Зелений колір дуже такий глибокий, цікавий і класичний сердоліковий. Тут діаметр кульок десь один і два сантиметри, довжина сережки два і два. Вартість у них всіх тисяча двісті п'ятдесят гривень, тридцять один долар.
Дівчата, в наявності по кілька пар, тому має всім вистачити. І кулончики з драконами. Дивіться, що є п'ять сердолікових, вибачте, шість, три зелених агати і чотири онікси. І ось вони ближче, тут кульки більші, ніж в сережках, ось для порівняння. Але за кольором класне співпадіння тут іде і часто дуже беруть в комплект. А вага дракончиків дев'ять-десять грам. Вони ось так навколо кульки сидять. Ось такі вушка. Дівчата, вартість кулончиків зазначаю. І також, дівчата, в мене є ця модель сережок з перлами, дві пари. Перевірю, чи вони вільні, чи по замовленню, і також вам напишу на екрані. А перли такі більш пласкі йдуть, вони не такої форми, як минулі вставочки. І за рахунок цього довжина трошки менша, десь два сантиметри. Вага трошки легша, сім з половиною грам, застібка. Як я і сказала, з перлами ці сережки дорожчі, пропишу ціну на екрані. Комплект також можна дозамовити. Далі по замовленню прийшла ось така каблучка зі смарагдовою квіточкою, п'ятсот сорок перший артикул, десять грам вага. Існує комплект, сережки підвіска, замість смарагду може бути будь-яка інша вставочка. Ширина один і вісім сантиметра. І вартість тисяча шістсот шістдесят гривень, сорок один долар. До речі, нагадую вам ще, дівчата, про Instagram з марказитом і не тільки, де я викладаю всі ці прикраси, трошечки згодом, але викладаю, ви там можете їх детально роздивитись. Тому обов'язково підписуйтесь, хто це ще не зробив. Ось така моделька, в першому відео дивились таку з мікроперлинками, а це з оніксом. Дві штучки в одному розмірі, я також перевірю, можливо, є вільна. Вага шість і один. Ширина один і один сантиметр, вартість тисяча триста гривень, тридцять два долари. А далі подивіться, яка оригінальна каблучка прийшла з рожевим перламутром цікавої форми. п'ять і один грам вага, вісімнадцять п'ятдесят дев'ять артикул. Ширина десь вісім міліметрів. Вартість тисяча триста тридцять гривень, тридцять три долари. Далі каблучка з марказитами, чотириста сорок третій артикул, вага шість сорок. Тут різна форма, дивіться, і квадратні, і круглі камінчики. Ширина один і один, вартість тисяча сто сімдесят п'ять гривень, двадцять дев'ять доларів. Так, а далі, дівчата, розкішний цитрин. Дивіться, каблучка шістсот дев'яносто третій артикул, вага шість грам. Та цей камінчик, ось ця форма, вона дуже небюджетна, шість грам вага. Існує комплект сережки підвіска.
Сторона квадрату один і три сантиметри, такий жовто-гарячий колір, він не світлий. А вартість три тисячі вісімсот дев'яносто гривень, дев'яносто шість доларів. Далі, дівчата, ось такі класні вільні сережки. Сережки з гранатами, вісімсот тридцять дев'ятий артикул, дев'ять дев'яносто. На гвіздках вони йдуть. Модель дуже класна, я про неї думаю сама особисто ще з першого нашого замовлення на марказит, але все ніяк її не замовлю, просто забуваю. А коли приходить, у мене знову озаріння і знову хочеться. Вставки можуть бути будь-які інші, існує ще підвіска в комплекті, довжина в них шість сантиметрів і вартість три тисячі сорок гривень сімдесят п'ять доларів. А далі ось такі сережки Конго по замовленню прийшли, чотириста тридцятий артикул, вага сім грам. Тут квадратні марказити з однієї сторони, а з іншої ось такі візеруночки. В діаметрі вони два сантиметри і вартість тисяча п'ятнадцять гривень двадцять п'ять доларів. Далі, дівчата, ось така неймовірна краса в наявності, сережки з Лондон топазом на гвіздках, вага два десять, неймовірно красивий колір, подивіться. Топаз в діаметрі п'ять міліметрів, з оправою десь сім міліметрів. Чому ось так дівчата вилазять посеред відео вільні прикраси? Бо я відкладаю по черзі замовлень, а ці замовлення були не викуплені або не передплачені, або від, або від них відмовились, тому вони у вільному продажі ось так посеред відео. А, класні сережечки, збираєте тисяча триста гривень, тридцять два долари. А далі ось така підвіска крапелька з цитрином, двісті тридцять третій артикул. Також такий насичений, жовто-гарячий. Довжина два з половиною сантиметри, у підвіски вартість тисяча двісті двадцять гривень, тридцять доларів. Е, іноді я не розумію, як утворюються ціни, тому що, ну, ви бачите квадратну каблучку, вона майже чотири тисячі гривень, а така вийшла тисяча двісті двадцять. Але все залежить від камінчику, від форми, від каратності і так далі. Я не гемолог, тому, напевне, не можу сказати, але ціни дуже різняться, тому завжди треба прораховувати. По замовленню прийшов бублик Онікс Гранат вісімсот вісімдесят четвертий, вага шість і два грами. Вушко ось таке. Вони існують з різними поєднаннями, хто пам'ятає, зелений агат, там білий перламутр, в основі сердолік, а ці крапельки можуть бути будь-якими вставками. Але зараз їх немає в наявності, я буду на вересень замовляти, хто бажає, доєднуйтесь. Діаметр бублика два з половиною сантиметри, вартість тисяча дев'яносто п'ять гривень, двадцять сім доларів. Далі каблучка з гранатом по замовленню, три і шість грами вага. Комплект, хто пам'ятає, був в минулій поставці, можуть бути сережки при вушці або з підвісною частинкою.
Дуже акуратна ніжна модель. Розмір камінчику шість на дев'ять міліметрів, вартість дві тисячі сто п'ятдесят гривень, п'ятдесят три долари. Дівчата, вже знайоме вам кольє, його брали в комплект до каблучки з гранатом. Тут інша форма камінчику, але дуже часто беруть в комплекті. п'ятсот дев'яносто четвертий артикул, вага десять і три. Тут ось такі знаки нескінченності і підвісочка. Довжину можна замовляти будь-яку, тут на сорок п'ять сантиметрів до ось цієї частинки. І плюс ось цей ланцюжок з підвісочкою, він ще чотири з половиною сантиметри. Гранат п'ять на вісім міліметрів, вартість тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ять гривень, сорок дев'ять доларів. Тепер, дівчата, давно не дивились замовлені годинники. Ось така краса приїхала, сто тридцять сьомий артикул, вага сорок шість і два. Тут маленький розмір приїхав, точно не пам'ятаю, ну сантиметрів, мабуть, шістнадцять десь так. Ось такий браслетик, циферблат, подивіться, класний. Годинник з батарейками, ось так нажимаєте колесико, і вони йдуть. Щоб вимкнути, треба зробити протилежне. Все. Застібка коробочка. Хто любить годинники, ви просто зобов'язані подивитись їх каталог. Там, ну я не знаю, скільки там моделей, штук двісті точно. Діаметр три сантиметри, а самого циферблату один і вісім. І вартість для такого розміру шість тисяч вісімсот вісімдесят п'ять гривень, сто сімдесят доларів. Для більшого розміру ціна буде вища. Дівчата, наприкінці вам хочу показати намиста з перлів. Буде два варіанти. Ось такі форми рис з фіксаторами. І просто намиста з кругленьких перлів. Вони будуть на розпродажі, бо вони трошки не такі, як ми замовляли. Тому дівчата вони не підходять, і я вам віддам їх за закупівельною ціною. Вони класні, просто трошечки не такі, як ми очікували. Так, давайте про ці вам розкажу. Тут прийшло два розміри, сорок два і сорок п'ять сантиметрів. А вага різниця, подивіться одразу, тридцять дев'ять і сорок шість грам, бо перли великі і вони дуже впливають на вартість. Перли взагалі дуже подорожчали останнім часом, хоча й не були бюджетними, але зараз взагалі. Плюс тут ось такі фіксатори. Дівчата, тут розмір перлів, ну, десь в середньому вісім-дев'ять міліметрів. Вартість для двох розмірів пропишу на екрані, вона відрізняється, на інші розміри вартість також треба прораховувати. І, дівчата, ось такі класичні перлові ниточки без будь-яких фіксаторів, просто на застібці, будуть на розпродажі. Вони раніше приходили з більшим діаметром перлів, а останні дві поставки я отримала ось такі невеличкі, вони десь п'ять міліметрів.
Дівчата замовляли з більшим діаметром, тому їм не підходить. А як виявилося, у виробника якась нова партія перлів, і тому вони тільки такі зараз роблять. Я вам віддаю їх за закупівельною ціною. Далі пропишу розміри, які є в наявності: дві на сорок п'ять сантиметрів, одна ниточка п'ятдесят і одна на сорок два. Вони, в принципі, всі плюс-мінус однакові за діаметром і кольором. Кому підходить, забирайте, це класний варіант, такий класичний, можна на подарунок сміливо брати. А поки не прийде нова партія з більшими перлами, цю модельку замовляти не будемо, тому що, ну, я вже бачу розмір перлів по факту, а ми чекали, думали, що будуть більші, тому я буду чекати нову партію і вже тоді вас повідомлю. На сьогодні це все, що хотіла показати. Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалась якась прикраса або хочете повторити під замовлення, пишіть в особисті повідомлення Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!